Всім привіт! На вулиці весна взимку. Сьогодні я отримала посилку з інтернет-магазину AGROS. Це 40 метрів агроволокна і 30 метрів мульчуючої плівки уже з отворами. І я планувала все це купити ще навесні, коли травневий приморозок пошкодив більшу частину моїх ягід полуниці. Я нарешті навчилася вирощувати полуницю, вона в мене не хлорозить, але приморозок усе зіпсував. Ось в цьому році вперше спробувала сушити полуницю. Просто різала. Зараз ми її так смакуємо, але ж мало. Другу пробувала, засипала цукром, вона пускала сік, збирала ягоди, потім цей сік закип'ячувала, туди знову ягоди відправляла, щоб вони ще зменшувалися. Сік ми зараз компот п'ємо, я його закрила. А оці ягоди такі смачні, куди тим цукеркам з магазину. Але не було з чого сушити, бо приморозок допоміг впоратися з першою самою смачною, великою і солодкою ягодою. Також вперше спробувала висушити малину, дуже несмачна, навіть в кисілеві. Малини я більше не хочу сушити. А от полуниці хочу і побільше. В тому році я вже купувала в цьому магазині агроволокно для теплиці. Ось воно і цей рік тут. Трішки забруднилося, бо навесні накривали плівкові тунелі ним, коли приморозки були. Його щільність 60, мов товщого не буває, ширина 2,10. Мені підходить і для теплиці, і для тунелів. Цей рік купила теж таке саме. Агроволокно має УФ-стабілізатор. Це дуже має значення, тому що якщо немає УФ-стабілізатора, то воно псується на сонці. Зателефонувала в цей магазин, спитала, чи можу я за своїм промокодом Лідія Кононенко придбати агроволокно. Мені сказали, звичайно, можна. Це так зручно. І цієї знижки якраз вистачило на доставку по новій почті. На картинці намалювали мою мрію. Полуниця на мульчуючій плівці і зверху агроволокно. У мене дуже багато було агроволокна, а от мульчуючу плівку я купила вперше. Хочу спробувати від бур'янів, щоб вона мене порятувала. 1 метр 9 гривень я взяла щільність 40, це та, що трішки краща. І думаю, вона того варта, щоб не прополювати бур'янів. Чоловік заготовив дуги з ліщини. Ми вже 10 років користуємося такими дугами, вони по 5 років не псуються. Оце зробили, щоб підновити на тунелях. І великий же ж у нас довгий тунель з полуницями буде 40 метрів. Тому їх тут так багатенько. Зазвичай не щороку і набагато менше ми заготовляємо.
Загнули кругом бочки, міцно прикріпив з двох сторін. І коли він оце робив, казав: не підходь близько, бо як лопне, то далеко летітиме. Не дуже ліщина хоче загинатися. Вона отак має висохнуть, і потім виходять дуги, які ми використовуємо. На вулиці мов квітень. У нас росте і своя ліщина. Ще трішки і будемо дома дуги рубати. Ось кущ такий. А це мій довгий ряд полуниці. Тут 40 метрів, тому що теплиці 25 метрів, а вона далеко туди за теплицю. І такої зеленої в мене ніколи не було. Я її висаджувала. Вона один рік росла, хлорозила і пропадала. Тут багато різних сортів. Оцій полуниці вже третій рік, і треба буде на нове місце її пересаджувати. Тому я й купила мульчуючу плівку, щоб спробувати з плівкою вирощувати. У мене вона така густа, бо мені шкода викинуть кущики. Щоб вона не хлорозила, я її поливала фериленом. Таке залізо є легко доступне для рослин. І квітам мені подобається використовувати оцей ферилен. І полуниці. Також ми он замульчували трішки сосновими шпильками, вони кислі. І добре я притрушувала перегноєм. Оце річка дуже близько в нас, тому і приморозок. На горі у селі нема приморозку. У нас на низу прямо мороз до мінус 5. Я також придбала собі маленький парник з агроволокна. Його дуже зручно переставляти з місця на місце. В тому році він мені виростив гвоздички багаторічні. Потім я в ньому виростила розсаду помідорів. Сама звичайна розсада виростає.
Висаджувала з цієї сторони, а тепер сонечко з другої відкрила на другу сторону тунель. Свого я так відкрити не можу, бо там прибита плівка. З однієї лише сторони ми можемо відкривати плівкові мої тунелі. А цей універсальний. Помідори гарні такі самі. Ті самі сорти так само виглядають. Вночі агроволокно тримає краще температуру. Вдень плівковий краще тримає температуру, але коли сонце, треба відкривати. Плівковий.
І навіть в ньому зручніше доглядати за розсадою, ніж у плівковому тунелі. Плівковий треба обов'язково відкривати зранку. Піднімається сонце і піднімається в ньому температура. В оцьому парничку я клала термометр. Температура не піднімається, хоч ви і цілий день його не відкривайте. Але ж треба загартовувати розсаду. Тому я то відкривала, ну дуже мені сподобалося вирощувати рослини в оцьому парнику. Потім я посадила розсаду динь.
Але неправильно доглядала. Я їх не попасинкувала, не поприщипувала. У мене вони загустилися, кущі, і диням було погано. Хочу в цьому році спробувати дині посадити ще й на мульчуючу плівку. Можливо, їм тепліше буде. Я могла купити довгий парник із агроволокна, уже готовий із дугами для полуниці. Але я буду використовувати оце агроволокно. У теплиці буду будувати хатку. Ми навесні рано виходимо сюди, тут трішки опалюється теплиця, буде рости редиска, салат, анютині глазки, помідори, і тому я буду утеплювати ще зсередини теплицю, ставитиму утеплювач фольгований попід вікном і завішуватиму хатку агроволокном. І якраз мені 40 метрів сюди буде достатньо. І шириною 2,10 дуже зручно буде побудувати кімнатку в теплиці. Я завжди так економлю тепло весняне. Напланувала такого, що безробіття не буде. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Внизу під відео залишу посилання на інтернет-магазин AGROS. Заходьте, там великий вибір рулонами на метраж. І по промокоду Лідія Кононенко отримаєте знижку 5%.